Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я буду знімати відео про ще одне оновлення, яке додали в Тока Бока. Я його побачила, коли робила другу частину Stray Kids в Тока Бока. І, чесно сказати, це дуже гарне оновлення, але я бачила, що в оригінальній Тока Бока його ще немає. Давайте подивимося, що нам додали. Я спочатку подивилась на різні зачіски. Зачіски виглядають більш для дітей, ніж для дорослих. Я думаю, що я багато не буду говорити про це оновлення. Я думаю, що трішки поговорю, чому мене не було і чому я тиждень не випускала відео. Я не випускала відео тиждень, тому що у мене було багато репетицій, тому що я виступала, тому я не могла зняти відео. Також я хочу привітати усіх українців з Днем Незалежності нашої України. Уже пройшло 32 роки від того дня, коли провели акт про День Незалежності України. Також ще вчора був День українського прапора. Тому теж з цим святом я вас вітаю. Також хотіла розповісти, що я в своєму інстаграмі буду проводити новий конкурс на арт. І на цей арт ви можете отримати від мене підписку та інші різні штуки. Можете отримати арт або оброблення вашого персонажу в Тока Бока і так далі. Ваше головне завдання намалювати арт в стилі Тока Бока і в стилі осені. Тому що приходить осінь і треба йти до школи. Тому, хто хоче прийняти участь, переходьте в мій інстаграм, він є в описі під цим відео. Там можете прийняти участь. Скоро пост про конкурс я викладу на свою сторінку. Тому чекайте! Також хотіла розповісти, що скоро почнеться школа і, можливо, відео буде менше. Я спробую підлаштовуватись під розклад уроків і буду якось так викладати відео, коли буде менше домашнього завдання, або ж якось так. Я чесно не знаю. Поки що в мене ще уроків небагато є. Колись, можливо, якщо моєму каналу вже буде 3-4 роки, в мене буде дуже багато уроків і я не зможу, можливо, тоді викладати відео. Але я спробую викладати їх. Також можуть бути якісь виступи, репетиції, через них я теж можу пропадати. Але я думаю, що я справлюсь і буду все рівно викладати для вас відео.
Також мені цікаво, в який клас ви переходите, тому якщо хочете, можете писати, в який клас ви перейшли. А зараз я вам хочу показати те, що я знайшла, що у креаторі для будинків додали три речі, безкоштовні речі. Зараз я вам покажу. Додали одне ліжко. Я до нього долистала ось таке ліжко. Ліжко, в принципі, гарне, воно мені подобається. Додали новий туалет для інвалідів. Я думаю, що ця річ дуже потрібна, тому що є тока бока коляски для інвалідів, тому думаю, що місце і туалет для інвалідів теж має бути. Також додали ще баночку. Я не знаю, що це. Здається, арахісова паста, я точно не знаю. Ось, я знайшла. І з нею можна робити дуже багато рецептів. Тому давайте зараз візьму і ми зробимо з вами різні рецепти. Ось я знайшла рецепти, тепер будемо дивитись, чи вони правдиві. Я думаю, що це правдиві рецепти, тому давайте зробимо їх. Не знаю, який я перший зроблю, подивлюсь, який предмет мені попадеться самим першим. І самим першим я, напевно, що хочу ще зробити торт. Спочатку зроблю тост з хліба. Такий дуже гарний. Тепер зробимо з тофу, такий шашлик та з курочки. Також такий шашличок. Шашлички дуже гарні, вони мені подобаються. Також ще я зроблю торт. Я буду з вами прощатися. Я дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!